Вже двадцять п'ять років японський народ допомагає нашій області долати наслідки Чорнобильської аварії. Крім фінансової підтримки дорослих, діти Японії щорічно морально підтримують своїх однолітків в Україні, надсилаючи їм вітальні різдвяні листівки з орігамі та дружніми побажаннями добра, злагоди і миру. Щорічно такі листівки благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» та обласне відділення дитячого фонду передають у дитячі лікарні, дошкільні навчальні заклади, гімназії, ліцеї та школи області. В результаті такого листування багато школярів вже розпочало і інтернет-спілкування із своїми японськими однолітками.
Щороку ми робимо новорічні та різдвяні листівки, щоб передати їх школярам Японії. Так ми висловлюємо свою підтримку і подяку жителям Японії, побажання добра і миру.
Бо в кожну листівку ми вкладаємо частину свого серця та душі. Ми, діти, хочемо, щоб наше дитинство було щасливе, мирне та веселе.
Я вважаю, що це чудова традиція, яка об'єднує дітей з усіх куточків світу.
В акції «Різдвяна листівка» можуть взяти участь всі бажаючі учні. Роботи можуть бути як індивідуальними, так і груповими від усього класу, але мати розмір поштової листівки із вказаною адресою навчального закладу та відомостями про відправника.
Как организаторы этого, этой кампании, Детский фонд и фонд «Заложники Чернобыля», мы всегда находим очень теплую поддержку э, со стороны, скажем, э, администрации нашей Житомирской области, а именно управления образования. И э, в этом году мне очень приятно, что Калинин Вадим Александрович также поддержал нашу акцию, потому что мы хотели бы, чтобы дети не только города Житомира участвовали в этом, но также и школьники со всех э, районов, сельских школ также приняли активное участие.
Акція «Різдвяна листівка дві тисячі п'ятнадцять» буде тривати до тридцятого листопада.
Такий друже, зазирни в своє віконце, і ти побачиш в ньому.